Це зала. Дякуємо пастору Сергію Немічеву за зарядну станцію EcoFlow.
Вона в нас буде їздити на позицію великих бомберів, буде допомагати з посилками нашим хлопцям і скидати великі бомби на голови окупантам.
Дякуємо.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
І трошки дронів вам. Сьогодні у нас багато їх. Ворожих окупантських збитих.
Давай фото. Це зала. Дякуємо пастору Сергію Немічеву за зарядну станцію EcoFlow.
Вона в нас буде їздити на позицію великих бомберів, буде допомагати з посилками нашим хлопцям і скидати великі бомби на голови окупантам.
Дякуємо.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
І трошки дронів вам. Сьогодні у нас багато їх. Ворожих окупантських збитих.
Давай фото.